Микита Бланко, військовослужбовець 14-ї бригади, разом з луцьким міським головою Ігорем Поліщуком розглядає зразки форми та взуття, що незабаром повезе побратимам на передову.
Зроблено з водонепроникного матеріалу. Тут є всередині кевларова устілка італійського виробництва, яка захищає ногу від проколу, від осколків і так далі.
Формування подарунків армійцям стало можливим завдяки спільним фінансовим зусиллям Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Усього заплановано передати різним підрозділам Збройних сил України 5 тисяч комплектів форми та тактичного взуття. В пріоритеті 14-та ОМБР.
2000 комплектів форми, 2000 пар взуття. Зараз ми відправляємо на нашу 14-ту бригаду. Фактично 14-та бригада складається в своїй більшості з волинян, величезна кількість наших громадян, з нашої громади, з Луцька, з сіл, які належать до нашої громади.
У вантажівку ящик за ящиком кладуть надміцні берці, серед яких є жіночі моделі та три компоненти уніформи. Це вітровологозахисні штани, куртка, утеплювач, які можна використовувати окремо. Усе пошито за стандартами Міністерства оборони, з думкою про солдатів і підлаштуванням під обставини, де вони перебувають.
Вони зараз знаходяться в складних умовах, коли не можна буде швидко випрати речі в зв'язку з інтенсивною веденням бойових дій. Відповідно, треба забезпечити військовослужбовців якісними новими комплектами форми.
Над виготовленням солдатського спорядження трудяться два місцевих підприємства «Ікос» та «Едельвіка». А це означає, що люди мають роботу, а податки йдуть у громаду. Наближати перемогу спільно виробники планують і надалі. Хочуть цього і фінансові донори проекту – Луцька міська рада та фонд Ігоря Палиці. Станом на сьогодні вони вже відправили солдатам 4400 комплектів одягу та взуття.
Бачимо, наскільки ефективно є об'єднуватися, кооперуватися для того, аби досягати більших цілей і кращих результатів. Тож закликаю усіх допомагати, чим можете, і не складати руки, і обов'язково перемога буде за нами.
Аби наші захисники почувалися комфортніше, окрім одягу та взуття, упродовж 10 місяців влада і благодійники передавали армійцям продукти харчування, автомобілі, амуніцію, дрони. Робили усе, аби Збройні сили швидше здолали російського агресора.
Тому якомога швидшої перемоги нам усім і здоров'я нашим військовослужбовцям.
Остання зимова партія подарунків для військових, кажуть у міській раді, буде готова найближчим часом. Яким підрозділам Збройних сил вона дістанеться, поки не розголошують. Утім, уже навесні, якщо запити від ЗСУ надходитимуть, є ймовірність, що допомога здійснюватиметься зразками літньої уніформи.